Початок опалювального сезону, новий очільник Бориспільводоканалу та демонтаж споруд по вулиці Завокзальна. На щотижневій плановій нараді присутні обговорили низку важливих питань, події за минулий тиждень та найближчі плани. Зокрема, комунальники повідомили, що вже з 15 жовтня розпочнеться опалювальний сезон.
З завтрашнього дня починаємо опалювальний сезон, тому мешканців просимо своєчасно стравлювати повітря на останніх поверхах, тому що це сама більша проблема. Так само то стосується шкіл, садочків, все, щоб повітря було стравлене. Значить, як завжди, це перший тиждень такий пусковий, купа проблем з теплом, ну, це все ж вирішується, тому що потрібно, щоб система була і прогнала.
Ремонтні роботи закінчені. Теплові мережі і котельні готові до пуску. По системі газопостачання, значить, листи направлені, паспорта готовності котелень підготовлені. З сьогоднішнього числа розпочато розстановку генераторів на котельнях, там, де є у нас охорона. І з завтрашнього числа ми, крім початку опалювального сезону, ми також будемо встановлювати дизель-генератори по котельням.
Також начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач повідомив про демонтаж споруд на одній з вулиць Борисполя.
Завтра ми починаємо роботи по демонтажу отих сарайчиків, всяких таких, не знаю, там набудов, прибудов, да, по поводу вдоль залізної дороги на Завокзальній, по праву сторону, як до ПТУ їхати. Тому мешканці мають знати, там все було написано відділом благоустрою про те, що розклеєні бумаги були, ну, оголошення.
Ну, щоб майно забрали своє.
Да, щоб забрали. Ну, вони не забирають, ясно, що ми їх будемо демонтовувати і все. Тому що там у випадку пожежі чи ще щось, ну, у нас купа приписів, купа заяв, звернень.
Значна кількість мешканців Рогозову досі не підписують договорів з Бориспільводоканалом, проте підключені до мережі, говорить новий очільник Бориспільводоканалу Василь Куракса.
Стосовно Рогозова, дійсно, у нас там дуже великі втрати, я вже казав, там деякі місяці доходило до 80%. Та да. Є мешканці села, які визнають, що в них дійсно є водопостачання, і категорично відмовляються платити. У нас є ці адреси. Ми давали їм можливість і давали час підписати договори, але щось вони взагалі не реагують. Тому ми починаємо з завтрашнього дня розкопувати місця врізок.
Я зробила оголошення в четвер всім людям, абонентам, які з лютого місяця не заключили ще й досі заявку приєднання. Є окремий список ухилянтів, які користуються дуже успішно і городину поливають, і все.
І буде, але не хочуть з певних своїх якихось причин заключати заявку приєднання.
Ну, щоб не платити, а чого його.
Да, звичайно. Тому у вівторок буде проведено розкопка біля дворів і буде відрізатися від мережі.
Окрім того, староста Рогозівського старостинського округу Тетяна Скрипка розповідає про волонтерську діяльність, зокрема про плетіння сіток та благодійний ярмарок.
Плетемо кавери, плетемо коврики, плетемо москітні сітки, плетемо кікімори. В цю суботу приїжджали хлопці з фронту і в знак подяки, що в нас якісні сітки, вони легенькі, подарували нам, це підтримка дуже значна, 2 рулона великуцьких тканини цієї спеціальної, якої ми використовуємо. Провели ми в четвер ярмарку, проводили і організовували Рогозівський ліцей. Ми зібрали більше 100 тисяч гривень. Ці всі кошти використовуються виключно і повністю звіти є і за минулі, і за цей буде також. Все використовується суто для фронту.
Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан розповіла про успіхи бориспільців на чемпіонаті України з водного туризму.
6 жовтня Центр туризму брав участь в чемпіонаті України з водного туризму, і вони стали абсолютними чемпіонами України з водного туризму. 9 жовтня відбувся другий територіальний етап всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю учнів «Козацький гарт». На базі ліцею Чубинського взяло близько 200 учнів. 17 жовтня плануємо другий етап змагань пліч-опліч з футзалу. І хочу сказати, що канікули в жовтні в нас переносяться на зимові. Тобто канікул у нас не буде, окрім перспективи, оскільки в перспективі робиться укриття, тому всі інші заклади навчаються в звичному режимі.
За минулий тиждень у Борисполі відбулося 14 різноманітних заходів. З них 8 молодіжних і 6 спортивних, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Також долучалася до організації до управління освіти до козацького гарту. На стадіоні «Колос» було проведено матч чемпіонату України другої ліги між командами «Металіст» Чернігів. Матч завершився з рахунком 0-2. Спортсмени Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у двох змаганнях, 16 спортсменів. Маємо 5 призерів на всеукраїнських змаганнях, один призер на чемпіонаті світу Якимовська Вікторія, тренер Євген Биков. І здобуто 7 нагород за призові місця на всіх рівнях змагань.
Також пані Вікторія звітує про волонтерську діяльність.
Приблизно від 60 до 100 кікімор за місяць виготовляємо, плетемо до в середньому 1000 квадратних метрів сіток, надаємо допомогу речами внутрішньо переміщеним особам в кінотеатрі. В середньому 500-700 осіб звертається.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.